Як правильно визначити справжнє повідомлення з кодом від O L X і уникнути фішингових атак? Насправді все дуже просто. Код від O L X приходить лише в наступних випадках: під час реєстрації на номер телефону, для підтвердження профілю, в тому числі при зміні номеру телефону, коли ви змінюєте пароль через додаток або сайт, іноді для підтвердження власності профілю при вході. У такому випадку ви одразу побачите поле для введення коду. Таке повідомлення ніколи не приходить без попередження. Фішингові сайти можуть ретельно копіювати оригінальні повідомлення, а шахраї використовувати психологічні прийоми для отримання конфіденційної інформації від вас. Основні правила для уникнення фішингу. Не переходьте за посиланнями, надісланими в особисті повідомлення або ж у месенджері.
Шахраї можуть надсилати фішингові посилання для покупки товару, скасування угоди або ж повернення коштів, де, звичайно, вас попросять ввести реквізити банківської карти, термін її дії та C V V-код. O L X не відправляє S M S або Viber повідомлень. Повідомлення надсилаються лише через додаток або на вашу електронну пошту. В O L X доставки немає індивідуальних форм або посилань для здійснення угоди чи отримання коштів по угоді. Як розпізнати фішинг? Вивчіть актуальні приклади фішингових атак. Про це ви можете дізнатися в проєкті «Брама», де ми даємо поради, як вберегтися від різного роду шахрайств. Не переходьте на сторонні месенджери, обговорюйте угоди тільки через чат O L X. Якщо вам пропонують перейти у Viber, Telegram, WhatsApp або інші месенджери, це сигнал до обережності.